Мої вітання на YouTube-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини російські загарбники значно збільшили кількість атак на позиції ЗСУ. Чи зміг ворог досягти успіху? А на Авдіївському напрямку російські окупаційні війська перейшли в новий наступ. Скільки атак окупантів відбили ЗСУ та яка ситуація в районі Бахмута? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та не забудьте прокоментувати це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, обмежені позиційні бої продовжувалися біля Кринок та населеного пункту Піщанівка. Аналітики також зазначили, що супутникові знімки показують, що російські війська готуються до оборони району за Кринками, включаючи шосе М14, уздовж якого російські війська збудували півкілометрову траншею та інші оборонні позиції. Як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Півдня України, російські загарбники значно збільшили кількість атак на позиції ЗСУ на лівобережжі Херсонщини. Зазначається, що протягом минулої доби противник здійснив 6 штурмів. Як стверджують у ЗСУ, всі ці атаки виявилися невдалими. Зазнавши втрат, окупанти відійшли на свої вихідні позиції. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, у своїх розвідзведеннях противник відзначає дві особливості в діях українських військ: вдале використання мобільних та активно маневруючих розрахунків ПТРК, а також очевидну наявність прямого каналу зв'язку між українськими передовими підрозділами та розрахунками артилерії, а також пунктами управління підрозділів БПЛА на правому березі річці. У цьому сенсі противник констатує, що по суті між моментом виявлення цілі та нанесенням по ній вогневого ураження проходять лічені хвилини, якщо не пара десятків секунд в окремих випадках. Варто визнати, що на лівобережжі Херсонщини поки без істотних змін. Українська морська піхота отримує плацдарми та нав'язує свою ініціативу. Окупанти зазнають великих втрат і скаржаться на FPV-дрони, завдяки яким зростає цвинтар російської військової техніки. Українські пабліки постійно викладають результати роботи операторів БПЛА. Лише у районі села Кринки знищено понад 100 танків, БТРів та іншої техніки. А в Олешках було знищено командно-спостережний пункт ворога. Експерт Владислав Селезньов називає Теплинського чи єдиним адекватним російським генералом, але і він за наявності танків, БТРів, авіації та артилерії нічого не може вдіяти з нашою піхотою. На думку експерта, можливо, Теплинський створює штурмові загони з офіцерів-відказників. Наскільки це буде ефективно, подивимося. В будь-якому випадку мотивація українських морпіхів вражає. У росіян 72-тисячне угруповання на лівому березі Дніпра. У нас кілька рот морської піхоти та підрозділів ТРО. Сили незрівнянні, проте вже 2 місяці ворог зазнає втрат і не може досягти результатів. Причому наші бійці діють у максимально несприятливих умовах, не маючи підтримки у вигляді надійної переправи. І допоки її не наведуть, казати про те, що морпіхи остаточно закріпилися на плацдармах, зарано. З інженерної точки зору це складне завдання, оскільки ширина Дніпра сягає 1000 метрів. І щоб убезпечити переправу від ворожої артилерії, треба просунутись вглиб до 25 кілометрів. А щоб просунутися, треба важке озброєння, яке неможливо перекинути без переправи.
Для того, аби зробити понтонні мости, потрібне спеціальне обладнання, але не менш складне завдання – обезпечити переправу від ворожої авіації та артилерії. Поки це важко реалізувати через тотальну перевагу Росії в авіації, як вихід – нарощування мережі систем ППО, щоб відсунути ворога подалі від Дніпра. Окрім цього, якісно захистити наші понтонні переправи зможуть винищувачі F-16, які відганятимуть бомбардувальники ворога, що скидають потужні керовані авіаційні бомби. Вони дуже ефективні для руйнування захисних споруд, і літаки окупантів запускають їх з відстані в 40 кілометрів. Тому якісно розширитися на плацдармі допоможуть саме F-16, які можуть помітити бомбардувальник росіян за 130 кілометрів і вдарити по ньому ракетою. Ці бомби завдають поки що тільки психологічного тиску, адже українські підрозділи постійно переміщуються, щоб не стати ціллю. Проте вибухають такі заряди дуже гучно і здатні психологічно тиснути навіть на досвідчених бійців. У нас теж є щось подібне, але не в такій кількості, тому ЗСУ воліють використовувати більш точну, але не менш потужну і далекобійну артилерію. Наразі ЗСУ намагається відтіснити САУ ворога, щоб вони не мали змоги обстрілювати Херсон і ті захисні споруди, які планують розмістити на плацдармі. Зазначається, що це все ще підготовка, а не повноцінний плацдарм, тому не треба перебувати в стані перегрітих очікувань. Зараз українським силам на цій ділянці протистоїть так зване угруповання Дніпро, що складається з десантників. Як відомо, це сили прориву і швидких наступальних дій. Тож вони всіма силами намагатимуться витіснити ЗСУ на правий берег і не дати розширити плацдарм. Але попри всі атаки, поки що агресору це не вдається. А що стосується втрат ворога, то в районі Раденська військові зі 140-ї окремої розвідувальної бригади скоригували вогонь РСЗВ «Хаймарс» по російській ЗРК «ОСА». Результатами своєї роботи військові поділилися у телеграм-каналі. На оприлюдненому ролику видно, як РСЗВ з одного влучного пострілу знищила ціль, після чого ЗРК почав досить ефектно палати. І, ймовірно, зовсім згодом у нього також не менш ефектно здетонував боєкомплект. У Новій Каховці військові зі 126-ї окремої бригади ТРО знищили російський комплекс спостереження «Муром-М». Таке відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, що комплекс окупанти розмістили у звичайній багатоповерхівці, який зафіксували аеророзвідники. Після цього його влучно знищили за допомогою FPV-дрона. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 16 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що крім особового складу було ліквідовано одну гармату, одну станцію наземної артилерійської розвідки, один розвідувальний БПЛА «Орлан-10» та 9 одиниць автобронетехніки. На Мелітопольському напрямку, як пишуть західні аналітики, позиційні бої тривали на захід від Вербового, біля Роботиного та Новопрокопівки. Зараз ворог атакує Роботинський виступ із кількох сторін. Українські сили утримують невелику ділянку першої лінії оборони РФ на північний захід від села Вербове. Але нарешті відрізку від Новопрокопівки до Вербового противнику вдалося трохи зрізати сіру зону. Тутешній плацдарм – невелика територія, десь 10 на 10 кілометрів, але критично важлива для того, щоб сили оборони все-таки зуміли подолати лінію Суровікіна і остаточно закріпитися на передових рубежах. Варто додати, що останні пару тижнів росіяни сильно тиснуть на деяких ділянках, і ми змушені відходити, проводити маневрену оборону.
Я б зазначив непросту обстановку на захід від Роботиного. Там російські десантники намагаються взяти під контроль околиці села, щоб відрізати виступ і оточити наші штурмові загони. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту ЗСУ продовжують утримувати лише трохи більше 2 кілометрів головного рубежу оборони противника, північно-західніше Вербового. Нарешті ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим противнику протягом останніх тижнів вдалося відновити положення по першій позиції. Також очевидно, що передові підрозділи 234-го десантно-штурмового полку, 76-ї десантно-штурмової дивізії, а також 136-ї окремої мотострілецької бригади противника протягом декількох останніх діб мали просування західніше Роботино та у напрямку дороги Новоданилівка-Роботине з боку Копаний. В самій Новопрокопівці та західніше неї підрозділам 71-го та 70-го мотострілецьких полків 42-ї мотострілецької дивізії ворога, очевидно, вдалося стабілізувати ситуацію. І на даний момент вони, очевидно, впевнено утримують її північну частину та район північно-західніше від неї. Ймовірно, що найближчим часом противник продовжить свої атаки з західного напрямку у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріш за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи 104-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи 247-го та 56-го десантно-штурмового полку явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи ЗСУ з першої позиції свого головного рубежу оборони північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, окупанти наступальних дій не вели. Та попри це ворог обстріляв з артилерії та мінометів 10 навколишніх селищ. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати ворога біля Красногорівки, Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки. Тут нашими оборонцями було відбито 17 ворожих атак. В останні кілька днів втрати українських позицій не фіксуються, а це означає, що просування росіян вдається блокувати. До здобутків можна віднести і те, що наші сили не дозволили їм зробити стрімкий ривок, просунутися на захід і зайти нам у тил. Фактично відбувається контрольоване відведення, яке не призведе до обвалення фронту. На думку військового оглядача Владислава Селезньова, після Мар'їнки ворог не зможе швидко просуватися далі, тому що він зазнав там великих втрат. За його словами, окупантам важливіше рухатися від Мар'їнки на Вугледар, щоб забезпечити постійне залізничне сполучення в районі Волновахи. Хоча можуть розділитися, і частина піде у напрямку Курахового та Покровська, щоб вийти на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Зараз незрозуміло, як діятиме ворог, але цілком можливо, що на Слов'янськ та Краматорськ хочуть наступати скоординовано з півдня, півночі та сходу. Від Мар'їнського ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Зокрема, впродовж минулої доби було відбито 20 атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 15 атак поблизу Первомайського та Невельського. Ситуація довкола Авдіївки дуже напружена, але контрольована. Про це розповів боєць спецпідрозділу «Омега» з позивним «Танто».
Він додав, що російські окупанти постійно намагаються штурмувати українських військовослужбовців. На уточнююче запитання щодо того, чи змінюють росіяни свою тактику у штурмових діях, боєць розповів, що вони це роблять постійно. Наприклад, перша спроба може бути колоною техніки з піхотою. Якщо це не вдається, потім просто піхотні штурми малими групами. Так, за його словами, загарбники постійно шукають якісь шпарини, де можна продавити оборону Збройних сил України. Крім того, на запитання, чи дійсно росіяни втрачають більшість техніки, якою вони намагаються штурмувати позиції українських військ, Танто зауважив, що дійсно завдяки артилерії та FPV-дронам досить ефективно вдається їх знищувати. З даними військового оглядача Більд Юліана Ріпке, російські окупаційні війська перейшли в новий наступ під Авдіївкою. За його словами, останні кілька тижнів російські війська не проводили наступальних дій на сході України, але зараз знову намагаються атакувати. Напередодні під покровом хуртовини колона російських танків та БМП наступала на Авдіївку з північного сходу, з-під Красногорівки. Вони дійшли до оборонної лінії ЗСУ поблизу Авдіївського кар'єру. Як зазначив експерт, чим закінчився бій, наразі невідомо, але раніше ЗСРФ намагалися взяти Авдіївку з півночі, південного заходу та південного сходу. Вони впритул наблизилися до оборонних позицій Збройних сил України. І от на підступах до Авдіївки російські окупанти невдало сходили на нічний штурм, яких вчасно виявили і знищили бійці сил спеціальних операцій. Про це написала прес-служба підрозділу. На опублікованих кадрах видно, як бійці ССО розносять ворожу піхоту. Зазначається, що внаслідок обстрілу ворожа штурмова група була повністю знищена. І от в районі Авдіївки окупанти втратили БТР-50, який було вироблено ще в 50-х роках минулого століття. Про це написало видання «Військовий кур'єр». Раритетний БТР-50 підбили під час одного з невдалих штурмів російської окупаційної армії. Броньовану техніку окупанти залишили просто неба. Близько року тому росіяни через величезні втрати техніки почали розконсервовувати та модернізовувати ці морально застарілі моделі. Їх зараз в Росії може бути до 1000 одиниць. На цей час це вже другий такий бронетранспортер, який знищили Сили оборони України. Я додам, що БТР-50 призначений для транспортування особового складу, мотострілецьких підрозділів чи військових вантажів. Броня БТР-50 може захистити екіпаж, який складається з двох осіб, від невеликих уламків та набоїв калібру 7,62. Машина може перевозити до 20 бійців десанту та вантаж вагою до 2 тонн. Найчастіше росіяни встановлюють на розконсервовані бронетранспортери зенітні установки ЗУ-23-2. І от неподалік Степового військові зі штурмового батальйону «Скала» з танка знищили російські позиції. Результатами своєї роботи військові поділилися у телеграм-каналі. На опублікованих кадрах видно, як танк під'їжджає до російських рубежів і впритул їх розстрілює. Як результат, декілька загарбників стали після такого двохсотими. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 368 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що крім особового складу було знищено 29 одиниць військової техніки ворога. Мова йде про 5 танків, 5 бойових броньованих машин, 4 артсистеми, 8 БПЛА, 5 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
За словами військового оглядача Костянтина Машовця, очевидно, не дивлячись на мінімальні темпи свого просування та значний обсяг втрат у особовому складі, противник не відмовився від подальшого наступу на Авдіївському напрямку, про що свідчить його вперте бажання жодним чином не скорочувати розмах своїх атак та штурмових дій, тобто одночасно наступати скрізь, де це можливо і навіть неможливо. З формальної точки зору, це, звичайно, достатньо суттєво напружує систему оборони ЗСУ, але це палиця двох кінців. Противник таким чином сам для себе нівелює можливість концентрації та масування сили засобів на найбільш перспективних для себе ділянках та напрямках. Тобто апріорі зменшує наступальні спроможності своїх ударних угруповань, які діють північніше та південніше Авдіївки. Російське командування сподівається, що того обсягу сили засобів, яке воно нагнало під Авдіївку, йому вистачить для того, щоб у потрібний момент, намацавши слабке місце в обороні ЗСУ, швидко та оперативно сконцентрувати на ній необхідну їх кількість. Проблема полягає в тому, що поки вони шукають цю слабку ділянку, атакуючи одразу на широкому фронті, всі ці мацаючі штурмові групи швидко, майже в темпі вальса, сточуються об українську оборону. Добре, якщо ти можеш набирати у штурмові підрозділи ув'язнених, як це було у Вагнера під Бахмутом. Але Авдіївка у цьому відношенні явно не є містом-фортецею. Тут воюють кадрові частини та з'єднання РФ, та й кількість засуджених росіян, у яких все ще є популярною ідеєю, на свободу через Авдіївку, очевидно, дуже швидко зменшується. Машовець навів приклад, що для поповнення штурмових підрозділів типу «Шторм-В», які беруть участь у атаках в районі Авдіївки, російське командування спромоглося завести з території РФ партію ув'язнених у кількості не більше 150 осіб, що в свою чергу жодним чином не сприяло повній компенсації понесених цими підрозділами втрат. І варто відзначити, що такі завози стають все більш рідкими. Часи, коли це поповнення гнали партіями у 500-600 осіб або принаймні батальйонами, схоже, поки пішли у минуле, принаймні до чергової хвилі часткової мобілізації. А на Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали в районі Веселого, Верхньокам'янського, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Як пише військовий оглядач Більд Юліан Ріпке, під Бахмутом ЗС РФ використовують зруйноване місто як вихідну точку для просування на захід на позиції ЗСУ. Днями в наступ там перейшли російські танки та ПМП. Попри кілька рівнів протидронового захисту, російську бронетехніку знищили українські безпілотники «Камікадзе». Атака таким чином була відбита. Варто додати, що із захопленого Бахмута росіяни наступають одразу з обох флангів, як на півночі, так і на півдні. Бої ведуться на околицях Богданівки та по трасі Т-504 у бік Іванівського. На північному фланзі складна ситуація біля Кліщіївки, але поки натиск вдається стримувати. Головна мета ворога – наступ на Часів Яр, потім на Костянтинівку, Дружківку, Слов'янськ, Краматорськ з наступним виходом на кордон Донецької області. На думку військового оглядача Олександра Коваленка, противник навряд чи здатний на стрімкий кидок, десь може долати по 50-100 метрів на день. Але навіть із таким просуванням відбуваються гойдалки. Тобто сьогодні вони просунулися, а завтра їх вибили з позицій. Загалом просування від Бахмута для них дуже небезпечне через наші лінії оборони. Чи можна казати про те, що вони швидко досягнуть мети з виходом на Часів Яр і нав'яжуть бої в самому місті? Ні. Це складне завдання, виконання якого може зайняти кілька місяців.
А на Лимано-Куп'янському напрямку, як написали в Інституті вивчення війни, позиційні бої тривали поблизу Синьківки, Петропавлівки, в районі Макіївки, Тернів, Торського та Ямполівки. Ситуація на сході складна. Російські війська не залишають спроб знайти слабкі місця в українській обороні. На початку січня противник зазнав значних втрат на ділянці Ягідне-Куп'янськ-Вузловий і зосередився на перегрупованні. У районі Куп'янського лісу, Первомайського та Орлянки діє силами 6-ї загальновійськової та 1-ї танкової армії, нарощує зусилля із захоплення висот Синьківки та виходу на районний центр. З даними військового оглядача Олексія Гетьмана, на Лимано-Куп'янський напрямок окупанти стягнули близько 130 тисяч росіян, понад 1000 танків, майже стільки ж ствольної артилерії та близько 350 РСЗВ. Грубо кажучи, це третина від того, що Росія взагалі перекинула на фронт. На думку Гетьмана, більше ніж на Куп'янськ вони прагнуть вийти на Куп'янськ-Вузловий, тому що це наш логістичний центр, і вони хочуть контролювати залізницю. Також є припущення, що ворог може почати наступ на Харків. Сили засобів у них начебто достатньо, але поки немає ознак підготовки атаки безпосередньо на Харків. Як нагадує військовий оглядач Олександр Коваленко, свій наступ росіяни розгорнули на Лимано-Куп'янському напрямку наприкінці травня, початку червня 2023 року. Метою було просування до лівого берега річки Оскіл по лінії Лиман-Борова-Куп'янськ, для чого було задіяно дві групи військ «Захід» та «Центр» загальною чисельністю понад 100 тисяч особового складу. Підсумок – мінімальне просування у напрямку Куп'янська з піврічними атаками у районі села Синьківка, де укріпрайон ЗСУ ніяк не вдається пройти. У напрямку на Борову наступ російських військ почався не як належить з розвідки боєм, а одразу з використанням основних ударних груп, кістяком яких були танкові підрозділи. Закінчилося це все тим, що вони були змушені відновлювати боєздатність. Торішнього серпня минулого року російська пропаганда заявляла про захоплення Синьківки, але далі заяв справа не зайшла. А тому цей напрямок для командування росіян саме на цій ділянці стає справою принципу. Можливо, саме з цієї причини їхнє командування сміливо відправляє найбільш боєздатні бригади зі складу угруповання «Центр» з Лиманського напрямку під Авдіївку, а угруповання «Захід» не чіпає, намагаючись все-таки продавити Синьківку. І от на Луганщині вперше була зафіксована нова самохідна вогнеметна система ТОС-2 «Тосочка». Про це повідомило видання Defense Express. До цього російські пропагандисти вже заявляли про використання цієї системи в боях проти ЗСУ, але підтвердження таким заявам не надходило. Знімок з БПЛА не дає чіткого розуміння, що відбулося із ТОС-2 після фіксації на камеру безпілотника, тому можемо припускати, що, ймовірно, окупантам на цій РСЗВ вдалося вийти з-під удару. Однак в даному випадку йдеться про дуже небезпечну систему, тому можливо, що далі за Тосочкою почнеться справжнє полювання. До цього моменту російські пропагандисти заявляли про начебто використання ТОС-2 на полі бою у травні 2022 року та у листопаді 2023. Ця вогнеметна система належить до найновітніших зразків озброєння армії РФ. Перша демонстрація ТОС-2 «Тосочка» відбулася лише у 2020 році під час навчань «Кавказ-2020». Головна особливість цієї вогнеметної системи полягає в тому, що вона може бити на дистанцію понад 10 кілометрів, а за деякими джерелами максимальна дальність стрільби ТОС-2 «Тосочка» складає 15 кілометрів, за іншими сягає навіть 24 кілометрів.
Така дальність ведення вогню дозволяє російським ТОС-2 не підходити близько до лінії бойового зіткнення, як це доводиться робити на ТОС-1 «Сонцепьок», відповідно покращує живучість машини. Крім того, відзначається, що на ТОС-2 «Тосочка» стоїть удосконалена система управління вогнем та наявний кран для завантаження ракетних снарядів, тому під цю систему не потрібна окрема транспортно заряджаюча машина. Водночас ТОС-2 має лише 18 направляючих під реактивні снаряди, на відміну від ТОС-1, де їх було 30, ТОС-1 на «Сонцепьок» з 24 направляючими. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.